На старт! Увага! Марш! Незвичні перегони відбулися у Таїланді. Це вже четверта традиційна міжнародна гонка на ліжках у Паттайя. У цьогорічному заході взяли участь декілька десятків команд. Навіть дощ не зіпсував настрій сотням глядачів. Вони все ж таки прийшли подивитися на чудернацькі ліжка конкурентів перегонів. Тут були і автомобілі супергероїв, і ліжко-човен, і навіть ліжко-ванна. Кожна команда складається з шести осіб, п'ять бігунів і один вершник на ліжку. Але перед змаганням конкуренти влаштували помпезний парад на своїх транспортних засобах.
As Pattaya is a truly international city with people from every corner of the world.
Паттайя дійсно інтернаціональне місто. Тут люди з усіх куточків світу.
We have teams from Russia, from France, from England, from Scandinavia.
У нас є команди з Росії, Франції, Англії, Скандинавії. Вони всі тут, бо Паттайя – це світ.
They're all here because Pattaya is the world.
Після початку конкурсу команди бігли півтора кілометри до заповітної мрії – фінішу. Глядачі та відвідувачі барів і ресторанів вітали учасників перегонів. Кожна команда отримала призи, але переможні трофеї здобули тільки шість учасників. Три, які першими дісталися фінішу, і три, у яких були найоригінальніші ліжка. На дивакуватому конкурсі заробили близько шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Організатори запевняють, гроші підуть у різні благодійні установи у Паттайї.